Падіння зірок, осушення вулиць та новації у тролейбусах. У серпні Черкаси досягли висот відразу в кількох галузях. Наймасштабніші звершення «ВІККА-НОВИНИ» зібрали у черговому ТОП-5. Катерина Ковбій далі.
Будинок рад без серпа і молота. У серпні з фасаду будівлі зникають символи комунізму. Від серпів, молотів та п'ятикутних зірочок лишається тільки порожнє місце. Все у межах нового закону про декомунізацію.
Державних символів на нашому будинку рад достатньо, і тому щось придумувати там замість комуністичних символів абсолютно нелогічно і не потрібно.
Роботи завершують до Дня Незалежності. Державне свято зустрічає вже оновлений будинок рад. Дощ без потопу. У серпні черкасці нарешті дочекались зникнення калюжного озера у південно-західному районі. Вуличного осушення домоглись завдяки ремонту зливової каналізації у районі літака. Тепер, впевнені, дощові затоки жилому району не світять. А на цих кадрах рекордне досягнення серпня. Понад півтисячі містян сідають на ровери, вбираються у жовто-блакитні накидки і створюють найдовший рухомий прапор. Серед учасників рекорду і спортсмени зі стажем, і велосипедисти-новачки.
А сегодня как раз День свободы, День независимости, поэтому мы все в национальной нашей одежде приехали поддержать наш город и вместе установить рекорд.
Всі разом черкасці встановлюють унікальний для України рекорд. Його відразу ж фіксують та заносять до Української книги Гіннеса. Не просто тролейбус, а носій інтернету. На цих кадрах один із 5 оновлених рогатих. У ньому тепер літають безкоштовні мегабайти.
Все грузиться. Є. Швидкість доволі непогана.
До таких інтернет-новацій в тролейбусах вдались, аби привабити молодь. Якщо безкоштовний Wi-Fi подарує рогатим кількасот нових постійних пасажирів, інтернет-оновлення з'явиться і в інших тролейбусах міста. Не обійшлось у серпні і без мистецького досягнення. У самісінькому середмісті з'являється галерея народного мистецтва. Таку місцеві умільці чекали кілька років. Тепер усе найкрасивіше зможуть зібрати під одним дахом.
Хотілося зробити щось для людей, щоб люди могли відволіктись, щоб люди могли почути, побачити і відчути своє українство.
Сьогодні в планах галереї виставки, майстер-класи та робота з дітьми. Катерина Ковбій, ВІККА-НОВИНИ.